Я розумію, що наше командування використовує Бахмутський напрямок для того, щоб якнайбільше відтягнути і російських сил і засобів з інших ділянок фронту. І так відбулося. Я разом з тим розумію і знаю, що досить серйозні втрати є і з нашої сторони. І це найболючіше, що відбувається там. Але на цій війні ціна кожного життя кожного українського захисника – це якраз на Бахмутському напрямку, тепер і Авдіївському, встояти, втриматись для того, щоб зробити все можливе для можли... готованих і підготовлених контрнаступів на інших ділянках Збройних сил України, для звільнення тимчасово окупованих територій.
А от,
Ось в чому стратегія, я думаю, нашого українського командування.
а от генерал Сирський каже, що і в тому числі наступ буде на Бахмутському напрямку.
Ну, правильно каже, він лякає супротивника, тим самим заманюючи і відтягуючи більше і більше сил і засобів. Більше того, за останніми даними, вже і вагнерівців не вистачає, і російська регулярна армія в тому числі з'являється під Бахмутом. І я думаю, що це означає, що українська артилерія, системи «Хаймарс» та інші високоточної зброї теж підтягуються тепер вже на знищення. Найдорожчого, що у агресора залишилося, це регулярна армія самої Російської Федерації, тобто армія вторгнення.
Ну, а поки що там знищували вагнерівців, так званих.
А по суті, так, зараз здебільшого ці м'ясні хвилі, ці божевільні, незрозумілі нам, нормальним людям атаки живою силою і гарматним м'ясом, це вагнерівці. Використовують вагнерівців по чотири, по шість, по десять групи. Їх обчифирили, на, на, знаєте, як на, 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 накачали, і вони під цими психотропними речовинами, маючи по, струю, по суті, з собою тільки стрілецьке озброєння, просто лоба йдуть на позиції наших захисників. Наші захисники знищують, завдають поранення. Що роблять вагнерівці? Кидають ті, хто може збігти, збігли. Якщо це темна доба, ніч, то кидають поранених і всю ніч наші бійці на передовій чують, як від стогонів загинаються ті, що були поранені. Їх навіть ніхто не прибирає. Тому агресор, і чому ми говоримо, що це насправді терористична війна? Вони діють як терористи, навіть з своїми військовими або мобілізованими. Використовують їх гарматне м'ясо, кидають помирати, навіть поранених ніхто не рятує. І що роблять? Просто набирають нових, просто набирають нових. Ось з цим зіткнулася Україна і Збройні Сили України. сто шість років тому битва навколо Вердена, де, яка тривала десять місяців, і зараз всі іноземні журналісти це порівнюють якраз Бахмут і ВЕРДЕН, де, де, де теж німці більше десяти місяців так нічого і не змогли зробити.
Ну да, сучасний ВЕРДЕН, це так.
І це зараз Російська Федерація і наші Збройні Сили, які не давали і не дають в Бахмуті Російській Федерації теж вже, я думаю, більше десяти місяців досягти будь-якого успіху.